Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну страву, яка слугуватиме в якості закуски як на святковому, так і на буденному столі. Сьогодні ми приготуємо підчеревину зі спеціями. Найчастіше її смачно запікають у духовці або роблять ароматні рулети з прянощами. Ми ж сьогодні зробимо по-іншому. Нашу закуску ми будемо варити в пакеті. Страва легка в приготуванні, проте виходить дивовижно красивою та смачною. Тож починаємо приготування. Я вирішила взяти півтора кілограми підчеревини. Зараз я їх розріжу на невеличкі шматочки. Тепер окремо поєднаємо всі спеції. Для цього беремо одну чайну ложку меленого коріандру, половинку чайної ложечки меленого червоного перцю, також одну чайну ложку меленого чорного перцю. Далі беремо приправу до сала одну чайну ложку, одну чайну ложку паприки копченої меленої і також одну чайну ложку солодкого червоного перцю меленого. Додаємо дві столові ложки солі без верха, або це двадцять п'ять грам. Також додаємо шість зубчиків часника, давимо через часникодавку його. І додаємо одну столову ложку рослинної олії. І ось всі ці інгредієнти потрібно добре розмішати, щоб вони поєдналися між собою. Висипаємо ці спеції всі до нашого сала. Тепер підчеревину дуже добре натираємо цими спеціями. Далі нам треба кожний шматочок сала завернути в харчову плівку.
Ця техніка приготування називається ще су-від, тобто приготування м'яса або сала у вакуумі. Але так як вакууматора ми не маємо, ми будемо використовувати харчову плівку. Кожен шматок сала нам треба дуже щільно завернути в харчову плівку. Загортаємо в декілька шарів. До речі, дуже дякую всім, хто лайкнув це відео і написав мені коментар. Мені надзвичайно приємно. Пишіть, з якого міста або країни ви дивитесь моє відео. Дуже буду вдячна за ваш відгук. Щоб бути впевненою, що вода не попаде всередину сала, я вирішила також покласти його у харчовий пакет. Можна використати рукав для запікання. Зав'язую на вузлик і готово. Можна готувати далі. Кладемо підчеревинку у каструлю і заливаємо холодною водою. Ставимо на плиту і ні в якому разі воду не доводимо до кипіння. Готується підчеревина при низькій температурі. Бажано варити підчеревину при температурі вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Тому, коли досягнули потрібної температури, ми прикручуємо до мінімальної температури і варимо півтори години. Після приготування бажано залишити охолоджуватися в каструлі нашу підчеревинку. Один шматочок я взяла, щоб вам показати, як же ж виглядає ця підчеревинка ще в гарячому вигляді.
Погляньте, скільки соку в нас зібралося під час приготування. Сік цей я не виливаю. Я його буду використовувати для приготування перших або других страв. Підчеревину можна подавати в теплому вигляді, але краще всього, коли вона повністю охолоне в холодильнику. Як бачите, за цим рецептом зовсім не складно було зробити таку підчеревинку. Вона вийшла надзвичайно сочною та ніжною. Ось цей кусочок вже трішки охолонув в холодильнику. Зараз ми також поглянемо, як він виглядає в розрізі. Тож, якщо цей рецепт вам сподобався та зацікавив вас, ставте лайк та пишіть коментарі про свої враження від цього рецепту. Весь перелік інгредієнтів, які потрібні для приготування цієї страви, ви можете побачити внизу під відео, натиснувши на стрілочку справа. Бажаю всім смачного!